Фармадол таблетки від головного болю.
Головне на ранок 16 березня, 7:10 київський час. Вітаю вас. 9 країн пообіцяли передати Україні понад 150 танків «Leopard». Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час засідання у форматі «Рамштайн». За його словами, передбачається, що Україна зможе сформувати понад 9 бригад за допомогою переданих танків. Крім того, як зазначив очільник Пентагону, Швеція передає Україні 10 танків «Leopard», Норвегія – 2 системи ППО «NASAMS». Десята зустріч контактної групи з питань оборони України відбулася онлайн. У ній взяли участь представники понад 50 країн. Позитивно про 10-й «Рамштайн» відреагував міністр оборони України Олексій Резніков. У Твіттер глава Міноборони написав, що «Рамштайн-10» вселяє оптимізм. Йдеться про посилення ППО, запасів боєприпасів, навчання і формування броньованого кулака. Резніков подякував американському колезі Ллойду Остіну за лідерство, а також партнерам з антикремлівської коаліції, які готові підтримувати Україну до перемоги. Результат засідання у форматі «Рамштайн» прокоментував її президент Володимир Зеленський. Давайте його послухаємо.
Боєприпаси для наших воїнів, артилерія, танки, захист українського неба – все це обговорювалось, є рішення. Дякую Сполученим Штатам, які координують «Рамштайн», та усім нашим партнерам за незмінну готовність допомагати. Особливо зараз це важливо, коли відчувається, що російська агресія наближається до моменту, коли вона може надірватись. Немає такого терориста, який міг би нарощувати свій потенціал в протистоянні з вільним світом. Росія не виключення.
Ну і далі про кадрові перестановки. Президент Володимир Зеленський звільнив голів трьох обласних військових адміністрацій. Йдеться про очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая, Одеської ОВА Максима Марченка і Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія. Їх звільнили згідно з заявами, які вони подали. Як повідомляє видання «Лівий берег», посилаючись на власні джерела, відставка Сергія Гайдая пов'язана з тим, що його хочуть призначити послом України в Казахстані. І, до речі, сьогодні ми у Дмитра Кулеби, міністра, дізнаємося все з перших вуст. А Сергій Гайдай очолював Луганську ОДА з 19-го року. Туреччину знову накрила стихія. У Туреччині внаслідок опадів зійшли сольові потоки у двох провінціях, які постраждали від землетрусу. Багато населених пунктів у Шанлиурфі та Адиямані майже цілком поринули під воду. Бруд, ґрунт та каміння стрімко проносяться разом із водою через вулиці міст, тягнучи за собою автомобілі і невеликі будови. Внаслідок удару стихії загинуло 10 людей. Місцеві жителі евакуюються в безпечніші райони. Поки ставимо крапку і традиційно йдемо на життя. Сніданок запрошую вас і запрошую новий день.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.